Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. двісті тридцять восьмий день триває наша боротьба за свободу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ми вітаємо вас.
Я вас вітаю, добрий день.
Добрий день. Пане Микола, ми знаємо, що вночі окупанти знову обстріляли Криворізький район. Які наслідки таких ударів?
Було обстріляно одне промислове підприємство і один об'єкт критичної енергоструктури. Поранених немає.
В результаті обстрілів по енергетичним об'єкту, яка ситуація з критичною інфраструктурою, чи у всіх районах є енергопостачання?
Енергопостачання зараз є у всіх районах. Це, це питання сьогодні у нас в області номер один. Ми провели нараду з громадами, зі всіма, у нас їх вісімдесят шість, з них двадцять – це великі міста. І сьогодні мери, голови О Т Г, голови сільрад, тобто від невеличкого села до великого міста, проводять роз'яснювальну роботу, наради з бізнесом, з людьми, щоб всі розуміли, що треба економити електроенергію. Тому що якщо не буде економії, якщо ми не зможемо знизити навантаження на мережу на десять-двадцять відсотків, то будуть відключення. Зараз відключень в області ще не було. Але якщо взяти у порівнянні з десятого жовтня по сьогоднішній день, то кількість ракетних ударів, обстрілів критичної інфраструктури, а саме інфраструктури енергетичної, вона перевисила все, що було за останні вісім місяців війни.
Пане Микола, якщо говорити взагалі по області, по руйнуванням і по тим, по тим наслідкам обстрілів, які вони на цей час, якщо можна?
Ну, дивіться, якщо казати, позавчора у нас, коли був удар, у нас в Дніпрі було постраждало від цього удару трохи більше, ніж тридцять будинків. У нас було часть районів області без світла. Це частина Синельниковського району, міста Синельникова, частина Дніпра були без світла. А зараз такої проблеми нема. Я хочу подякувати нашим енергетикам і всім, хто міцно тримає, в тому числі енергетичний фронт.
Пане Микола, наша країна входить дійсно в режим економії повної, ми це спостерігаємо по всім регіонам нашої країни. Як зміняться ваші плани у зв'язку з цим з початком опалювального сезону?
Дивіться, ну ми очікуємо, що опалювальний сезон буде розпочато на початку листопада, але зараз відповідні комісії і обласна військова адміністрація кожен день моніторить ситуацію, в тому числі з погодними умовами. Чому? Тому що ми можемо бачити таку ситуацію, що люди будуть вдома, люди будуть грітися, і починаючи з одної сторони економити газ і робити опалювальний сезон трохи пізніше, то може призвести до того, що якраз і буде навантаження на електромережі, на систему. Тому це питання розглядається і, можливо, на Дніпропетровщині опалювальний сезон почнеться трохи раніше. Але про це, я думаю, надасть інформацію вже обласна військова адміністрація.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Ольга Опанасенко, Укрінформ. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, вчора ви оприлюднили цифри щодо переселенців в області. триста п'ятдесят сім тисяч людей зареєстровано офіційно. На вашу думку, яка цифра неофіційна ближча до реальності і з яких в основному областей ці вимушені переселенці? Дякую.
На мою думку, цю цифру можна сміло додати до неї тридцять відсотків, навіть сорок відсотків. І ми це бачимо за інформацією, яку надає Національна поліція, яку надає в тому числі мобільний оператор. Вони бачать, яке йде навантаження на мережі сотового зв'язку. І якщо е, десь там березень місяць ми бачили про те, що багата кількість людей виїжджає з Дніпра, з Кривого Рогу, взагалі з області, і така кількість була, їх там десь виїхало там тисяча п'ятсот людей, то вже починаючи з травня ці люди почали повертатися.
І сьогодні все вже вийшло до, на довоєнний рівень і навіть більше. Коли ми кажемо про з яких населених пунктів або з яких областей, дивіться, якщо казати про Кривий Ріг, левова частка людей, які туди приїжджають, то це Херсонська область і на сьогоднішній день це Нікопольський район, тому що з Нікополя велика кількість людей саме виїхала до Криворізького району. Фронт і лінія бойового зіткнення, вона здвинулася туди в сторону Берислава, в ту частину. Там потрохи звільняються території, і люди також їдуть до Кривого Рогу. Якщо казати про Дніпро, Дніпровський район, Павлоградський район, то це левова частка людей, це Харківщина, це Луганська і Донецька область, в тому числі частина Запорізької області, яка якраз межує з нашою областю, там зі сторони Синельниковського району, це поруч з Донецькою областю.
Пане Миколо, ми розуміємо, що те, що ви сказали, це практично пів, півмільйона людей зараз вимушених переселенців знаходиться у Дніпрі або на території області. Які виклики такі найпершочергові стоять зараз перед вами?
Давайте відверто, викликів декілька. Ну, ми всі розуміємо, що це буде одна з самих складних зим у за часи незалежності нашої країни. Ми це бачимо, що ж зараз, коли ворог не може нічого протидіяти нашим славним Збройним силам України, то він атакує цивільну критичну інфраструктуру. А другий виклик, окрім зими і атак на критичну інфраструктуру, то це те, що люди повинні мати роботу і мати кошти. Коли ми бачимо, на жаль, невелика кількість внутрішньопереміщених осіб звертається до соціальних служб за пошуком роботи. Якщо казати станом на вісімнадцяту, ми сьогодні читали якраз аналітику, доповідали, то виплати, які були зроблені роботодавцям, до яких пішли працювати В П О, вони на сьогоднішній день склали двадцять один мільйон, а кількість людей, які по такому шляху знайшли роботу, вона склала тисячу дев'ятсот шістдесят чотири людини. Тобто це дуже невелика кількість людей у порівнянні з тим обсягом людей, які фактично сьогодні приїхали і знаходяться у нас в області. І це ми розуміємо, що багата кількість людей, вона проживає за власний рахунок, у них є гроші. Зрозуміло, що частина людей знайшла роботу вже, ну, не через соціальні служби, можливо, через інші якісь там оголошення в приватному секторі. Але якщо ми бачимо цю статистику, то вона ж невелика, і це є другим таким, на мою думку, викликом.
Пане Микола, щодо навчання у школах, чи всі школи переведено на онлайн режим у регіоні?
Дивіться, ми е, спочатку, коли починався е, навчальний процес, розглядали питання про те, щоб е, у всій області, е, наскільки це можливо, почати наживо навчання. Але ситуація з регулярними обстрілами тощо, то я можу вам сказати, що більшість, більшість наших районів там навчання е, в режимі Zoom. Але є деякі у нас населені пункти і декілька районів, там, де змішана форма навчання. Але це невелика кількість.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Дякую, що залишаєтесь з нами. Саме зараз ми формуємо розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами. Слава Україні!